Для мене незалежність сьогодні – це всі ми та наша боротьба проти російської війни. Кожен з нас захищає нашу незалежність, свободу та право обирати власне майбутнє. Переконана, що сьогодні слово «незалежність» набуває нового змісту для кожного. Ми проходимо через жахливі випробування, але проходимо їх з гідністю та хоробрістю, якими без перебільшення захоплюється весь світ. Тільки тепер більшість українців зрозуміла, що справжня незалежність нашої держави можлива тільки після повного розриву з московськими виродками, дикою ордою, яка прагне знищити нашу державу та стерти українську націю з лиця землі. Ми платимо найвищу ціну за захист нашої незалежності та свободи проти загарбницької війни Росії. Для нашого народу незалежність та свобода серед найвищих цінностей, які ми захищаємо ціною власних життів. Хочу від усього серця подякувати нашим військовим за їхню хоробру та самовіддану боротьбу на фронті. Переконана, що спільними зусиллями ми обов'язково переможемо.
Спасибі вам, захисники вітчизни, усім, хто землю рідну боронить. В боргу ми перед вами аж до тризни. Хай Матір Божа вас усіх хранить. За вас щодня я Богові молюся, щодня прошу у нього одного, щоб кожен з вас додому повернувся. Живий, здоровий, я молю його, щоб кожна мати сина дочекалась, щоб батько рідну доньку обійняв, малеча мамі, татку щоб всміхалась, щоб в мирнім небі журавель літав. Згадаю всіх я, ставши на коліна, життя своє віддав хто у бою за свою матір, неньку Україну, в скорботі голову свою схилю.
Україна – найбільша і найбагатша країна Європи. Мрію, що найближчим часом, після нашої перемоги над кацапським загарбником, моя країна стане рівною в сім'ї європейських народів.
Що ми станемо вартими своєї правдивої історії, яку писатимемо самі, що станемо гідними пам'яті предків, що житимемо без олігархів в українській Україні, найкращій у світі, де навіть з іноземцями спілкуватимуться українською мовою.
Розмовляй українською, друже. Українці – велика нація. Може, спершу вдається й не дуже, але мова – ідентифікація. Розмовляй українською, сестро. Це тепер принципова позиція. Скільки жертв задля цього принесено, стала мова не мовою, крицею. Бережи чистоту солов'їної і не лайся, бо це токсично. Лайка мову вкриває руїнами. Розмовляй українською, брате, батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.
Ні, незалежним бути легко, приємно. Незалежність – це відчуття самодостатності, гідності, власної сили, гордості за свою націю та власну державу. Незалежність – це свобода, можливості робити те, що хочеш, відсутність страху. Люди, які живуть багато років у незалежних державах, ніколи не озираються на сусідів, не зважають на чужу думку, бо вони самодостатні, бо вони сильні. Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України. Єднаймося у радості й біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини. Єднаймося, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь, ми нація єдина. Ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна Україна. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!